Який Маріуполь? Просто багато хто не був там. Який він? Що це за таке місто?
Ну, це море і завод. Ди, заводи.
Мгм.
Е, це дві бази просто.
Угу.
Е, у мене вон тут завод, ну це Азовсталь.
Мгм.
Е, я тут думаю собі щось морське набити, тому що, ну, це просто дві речі, які першими люди називають з Маріуполя.
Мгм.
І третє особисто для мене — це то, що там багато про культуру насправді. Там багато всяких просторів, типу там з виставками, з всякими ну, коворкінги. Я такої, такої плотності таких штук, ну, я, я коли побачила, яких багато, всяких організацій, всяких фестивалів, там проводив вся, як він називається, Гогольфест.
Мгм.
Да, щось на Азовському морі було таке.
Там, ну, там був ще окремо Гогольфест,
Угу.
Мгм.
і ще проводився, там був окремий музичний фестиваль на березі моря. Е, і дуже багато знайомих в мене в Києві, які їздили туди е, від всяких організацій, пов'язаних там з культурою, в Маріуполь. Вони якось там перетинались, коротше. Е, і це було відкрито. Ну, це я ще помітила в чотирнадцятому році.